Я все сама, і все на мені, я все для нього, а мені нічого. Я все для нього роблю, а він. Я дуже стараюся, вкладаюся в ці стосунки, віддаюся туди, от прям, ну, прям я так хочу, щоб було добре, я ініціюю, організовую, там якісь подарунки, от, от це все для нього, а від нього не дочекаєшся. Красуні мої, хороші мої, зі мною ви перестанете грати в жертв. Я не дам і не буду підтримувати оці всі програми «Я все сама, і все на мені, я все для нього, а мені нічого». Якщо ви хочете себе відчувати жіночною, бо ви вже трішки підзабули, як це, якщо хочете насолоджуватися, якщо хочете бути щасливою в стосунках, і ви вже трішки підзадовбалися, от оце, що я вже і підлаштовувалась, і так, до нього і сяк, і догоджала, і вмовляла, і розвивала, і рятувала, і просила, а він, ну от якось знову відбувається все те саме. Якщо хоч скільки-небудь вам тут <laughs> вже отут, от, напишіть мені в Direct.